Всім доброго дня! Це відео буде про інвестиційні монети, і ви зрозумієте, що це таке. І так, інвестиційні монети – це золоті або срібні монети високої проби. Такі монети випускаються великими тиражами для інвестування, накопичення і збереження активів. Інвестиційні монети карбуються центральними банками країн за спрощеною технологією. До інвестиційних монет висуваються менші вимоги, ніж до звичайних. Вони мають простий малюнок, на монеті вказують номінал, вид металу, пробу і вагу. Спрощене карбування знижує витрати на виготовлення монет. Поширюють інвестиційні монети банки. І в Україні організацією операцій з інвестиційними монетами займається Національний банк України. Він вже регулює ціноутворення. Закупівельні ціни на інвестиційні монети розраховуються, виходячи з офіційних курсів банківських металів, встановлених Нацбанком на день розрахунку з урахуванням маси інвестиційної монети, збільшених на номінал монети. Ціни продажу інвестиційних монет розраховуються, виходячи з офіційних курсів банківських металів, встановлених Нацбанком на день розрахунку, з урахуванням маси інвестиційної монети, збільшених на розмір надбавки премії до вартості металу.